Донецький Шахтар вчора створив неймовірну історію, яка вийде, не знаю, це просто фантастична історія. Лейпциг один, Донецький Шахтар чотири. чотири, друзі. Так, це не сон, це реалії. І Донецький Шахтар всім, всім доказав, те, що ця команда, вона може творити справді сенсації. І цю сенсацію вони вчора сотворили проти не кого там-небудь, а проти самого ер бе Лейпцигу. Хоча, звісно, що ну там проти кого-небудь, там проти кого-небудь дуже тяжко грати. Але Лейпциг, я маю на увазі, проти цієї команди дуже тяжко грати, тому що вона високо пресингує, там у них все нормально. Але я казав на відео, те, що так, я казав, Лейпциг не програє на відео. Але, мої дорогі друзі, я вболівав за Шахтар, і я всім серцем вірив в те, що Шахтар дасть бій німецькому колективу. І Шахтар не те, що дав бій ер бе Лейпцигу, Шахтар розгромив ер бе Лейпциг на їхньому стадіоні чотири один. Це історія. Це історія, мої дорогі друзі, це просто фантастика. Це, напевно, найкращий матч, який я взагалі дивився, взагалі ось за той період часу, за який вболіваю за Шахтар, це найкращий матч, який я бачив. Так, там був матч проти Реала, там три два. Але, знаєте, ну, по накалу пристрастей цей матч вчора, це найкращий матч в моєму житті, який я бачив. Це просто найкращий матч. Такі емоції. Тобто Шахтар тут пішов, вибачайте мене, тут майже весь, ну, не те, що вся команда, да, основа пішла. Пішли бразильці, пішли легіонери, але <laughs> яка різниця? Без легіонерів Шахтар там нікого так не громив. Вибачайте. А тут Маріан Швед дубль, Михайло Мудрик гол і Ласіна Траоре. Єдиний легіонер, який залишився, він вийшов у другому таймі і забив. Просто молодчинка, просто молодчинка, і я дуже щасливий. Ну, ось Петр Гулач, ну ось склад Лейпцига, тут чотири два три один, у нас чотири один чотири один, ну подивіться, Трубін, Матвієнко, Бондар. Непогано зіграв Лукас Тейлор, Коноплі, Степаненко, Бондаренко, Судаков та Михайло Мудрик по флангах, і чистим нападником вийшов Олександр Зубков. Ну, потім вийшов Ласіна Траоре і забив. Ну, Олександр Зубков мав непогані там, непогано взагалі він відпрацював, тобто, так, моментів не було в нього, але це не значить, що там він дуже класно відпрацював, по-перше, в захисті, та й по-друге, Взагалі-то, давайте взагалі-то розберемося, як розпочинався матч, як наша українська команда, ну, просто показала фантастичний козацький дух. Мар'ян Швед, шістнадцята хвилина, ну там так, Петр Гулачі там е- вийшов на виході, хотів віддати передачу, але помилка, була помилка, і Шахтар забив. один нуль, Шахтар <laughs> повів у рахунку, і це дуже круто, але Лейпциг доміну... зрозуміло, що вони домінували, вони хотіли забити, у них навіть там були щось там, якісь там моменти. І на п'ятдесят сьомій хвилині вони все-таки забили. Все-таки забили, все-таки вдалося, знаєте, взагалі-то, знаєте, все-таки ось взяти своїм ось цим пресингом, все-таки взяти гору саме своїм ось цим пресингом, проти якого діяти, ну, будь-якій команді світу буде тяжко. Цей пресинг, він дав свої плоди, вони там продовжували тиснути. Ну, забили один один, добре. Шахтар розводить центр поля. Проводить дуже класну контратаку. Михайло Мудрик там зміщується під праву, віддає передачу і Швед, Маріан Швед оформлює дубль на п'ятдесят восьмій хвилині, робить таким чином рахунок вже два один. І все, Лейпциг продовжує знову таки ось тиснути. Але Шахтар дуже класно відпрацював. Взагалі-то в Лейпцигу, після того, як вони зрівняли, то взагалі в Лейпцига таких прям гольових нагод не було. Тобто там удар Нкунку, там парирував Трубін, ну і все. Тобто, що там у них там голи, пару ударів повз ворота. Більша часть ударів взагалі Лейпцига була просто заблокована футболістами Шахтаря. І ось третій на сімдесят шостій. Навіть Джурасек дуже класно вийшов у цю гру, дуже класно контратаку розвів. Там Шахтар два один вибіг. І хто забив? Михайло Мудрик. Так, Михайло забив три один. три один на користь Шахтаря. Георгій Судаков на Михайло Мудрика, і Михайло Мудрик забиває. Ну і четвертий м'яч Ласіна Траоре. І також Михайло Мудрик там Конопля хорошо віддав по флангу. Михайло Мудрик прострілив, Ласіна Траоре спокійнесенько відправляє свій дебютний м'яч після важкої травми. Ви пам'ятаєте, що ця травма була рік тому. Дуже серйозна травма проти міланського Інтера. І забиває Ласіна Траоре чотири один. Я був в шоці. Так, я вірив в перемогу Шахтаря, але вірив там два один, скажімо так, один нуль, але в чотири один. Це фантастика. Я ж кажу, це найкращі матчі, взагалі, які я дивився. Це матчі, ну це історія. Просто фантастика. І такий результат він дає оптимізм.
По статистиці, ну по статистиці, ну контроль тут зрозуміло, хоча десь там приблизно контроль шістдесят шість на тридцять чотири, по-моєму, десь так. Ну, яка там різниця, тобто контроль контролем, контроль був у Лейпцига на висоті шістдесят вісім тридцять два, тут нам пише статистика, ну, скоріш за все, це офіційна статистика. тринадцять ударів і зверніть на площину два чотири, чотири з чотирьох Шахтар, просто. Це просто фантастика. Це просто фантастика, мої дорогі друзі. Тому ось так ось. І поки Шахтар на першому місці. Ну, поки що, знов таки, ще п'ять турів грати. Але чому б не порадіти, да? Так, чому не порадіти? Це історія. Подивимося, як буде з Селтіком. Селтіком це інша трішки історія. До речі, Реал Селтік три нуль переміг. Це також потрібно знати, тому що це якби конкуренти наші. Але з Селтіком буде ну дуже тяжко, це я вам одразу скажу. Ну, там прогноз зроблю через неділю, коли матч буде. Але Селтік то Селтік, а сьогодні чотири один Шахтар. І це, і це, і це фантастика. І це просто фантастика, і ти хочеш насолоджуватися цією грою, насолоджуватися голами, насолоджуватися емоціями, перемогою Шахтаря. Просто фантастичні в мене емоції. Я щасливий, просто щасливий. Пішли бразильці, ну ось українці, подивіться на результат. Тому Шахтар є Шахтарем, і Шахтар завжди буде давати бій будь-якому противнику. Тому якось так, мої дорогі друзі, кому сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Давайте, друзі, я буду завершувати це відео. Давайте, всім до побачення, всім пока.